Четвер, восьме травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Героя Василя Тимощука втратила на війні Хмельницька громада. Чин прощання із військовим відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. До лав Зе Ес У чоловіка мобілізували у дві тисячі двадцять третьому році. Він служив у сто сорок першій окремій механізованій бригаді. Був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув двадцять восьмого квітня під Волновахою на Донеччині. Йому навіки п'ятдесят п'ять років. Героя Василя Тимощука поховали на Алеї Слави.
Ми з ним близькі сусіди, він однокласник мого брата. Василь дуже чуйна людина був. Він був дуже добрий. І я сказати можу про нього тільки добрі й теплі слова. Він працював на заводі. Він був хазяїн. Хазяїн був у всьому. Я думаю, що в сім'ї його дуже буде не хватати. Його мобілізували в двадцять третьому вересні, здається. Він був на Запорізькому напрямку і на Донецькому вже під кінець. Був налаштований позитивно, і він казав, що хто як не ми. Завжди так казав, в нього бу-, було і поранення, і контузія. І коли я його бачила, то він був налаштований йти, йти далі, йти до своїх побратимів. Мені дуже шкода його. В нього залишилась дружина і два сина, яких його чекали. Ми всі його чекали. Дуже шкода, що він за-, загинув. Ми всі співчуваємо сім'ї загиблого.
День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначає сьогодні Україна. Рівно вісімдесят років тому, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, антигітлерівська коаліція офіційно ухвалила акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Пам'ять жертв Другої світової війни нині вшанували і у Хмельницькому. Поклали квіти до меморіалів на військовому кладовищі та на Майдані Незалежності.
Сьогодні ми зібралися тут, на військовому кладовищі, вшанувати вісімдесятиріччя Дня пам'яті і примирення. вісімдесят років тому капітулювала німець, німецька гітлерівська машина. Під, підписали акт капітуляції коаліція держав-переможців. Тому найбільше постраждала наша українська земля. Війна прокотилася з двадцять другого червня сорок першого року до двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року. Українці постраждали майже сім мільйонів, кожен десятий в цій світовій війні. Наша Хмельниччина теж тисяча сто дванадцять днів і ночей німецький чобіт топтав нашу землю.
Підготовче засідання у справі про аварію на вулиці Зарічанській відбулося сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. Прокурор Антон Вендель подав клопотання про продовження запобіжного заходу, тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави обвинуваченому Євгенію Шевчуку. І суддя Ростислав Лунь його задовольнив. Нагадаємо, за версією слідства, вісімнадцятого листопада Євгеній Шевчук, перебуваючи за кермом автівки, в'їхав у зупинку громадського транспорту. Внаслідок аварії загинули троє жінок. Максимальний термін покарання, який загрожує водію, до дванадцяти років позбавлення волі. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять сьомого травня. На лекцію про фінансову грамотність запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Її читатиме фінансовий радник та майор у відставці Євген Зубковський. Розповідатиме про те, як обрати спосіб бюджетування, відстежувати витрати та коли варто використовувати фінансову подушку. Тренінг безкоштовний. Посилання на реєстрацію розміщене у соцмережах ветеранського простору Хмельницької міської ради. Вартість проїзду у хмельницьких маршрутках та автобусах може зрости. Приватні перевізники просять владу скоригувати тарифи і підвищити їх до п'ятнадцяти гривень. Аргументують це тим, що ростуть ціни на пальне і автозапчастини. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у міській раді вже отримали офіційне звернення від перевізників. Наразі воно на розгляді в управлінні економіки. Нагадаємо, востаннє тарифи на проїзд у громадському транспорті коригували влітку дві тисячі двадцять другого. З того часу містяни платять за проїзд у маршрутках та автобусах дванадцять гривень, а у тролейбусах сім гривень або шість за наявності електронного квитка.
дванадцять гривень – це на теперішній час не тариф. І як би ми не хотіли, я розумію, що людям дуже важко, але з цим тарифом настане, може, такий час, що автобуси можуть зупинитися. Ціна дизпалива. Запчастини, то це взагалі дуже дорого запчастини. Масла так само. А великогабаритні автобуси, вони всі Євро п'ять, бо не мали можливості, згідно закону, загнати Євро два. Ну і це зрозуміло, що старенькі вже автобуси, а Євро п'ять, вони всі електроніка стоїть і дуже важкі в обслуговуванні. Запчастини на них також дорогі.
Перевізники, які працюють у нас в громаді, вже протягом останніх півроку надіслали друге звернення про те, що вони вимагають підвищити вартість проїзду. Ми розуміємо, що тариф давно не піднімався і розуміємо, які сьогодні ціни, але такі рішення може приймати лише виконавчий комітет, тому наразі воно не прийнято, ми лише аналізуємо документ і після аналізу документу буде відповідне рішення прийматися виконавчим комітетом Хмельницької міської ради. Наразі позитивно або негативно це рішення ніяк не розглянуто і я думаю, що воно буде розглядатися наступні кілька тижнів.
Хмельничан запрошують взяти участь у вікторині до Дня Європи. Питання присвячені діяльності Європейського Союзу та його співпраці з Україною та нашим містом. Посилання на вікторину знаходиться на сайті Хмельницької міської ради. Взяти у ній участь можна до десятої години дев'ятого травня. Троє учасників, які дадуть найбільшу кількість правильних відповідей, отримають подарунки. Новий екскурсійний маршрут розробили у туристично-інформаційному центрі Хмельницького. Він має назву «У пошуках Плоскирівського замку». Це пішохідна прогулянка набережною Південного Бугу, під час якої учасники зможуть дізнатися більше про маловідомі факти з історії міста, як виник парк імені Михайла Чекмана, де колись стояв Плоскирівський замок, як у давнину влаштовували переправи через, через річку, чому прибережні квартали називали гусячими та як Проскурів став відомим експортером яєць і птиці до країн Європи. Перша прогулянка відбудеться в неділю одинадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль. Старт біля кав'ярні «Очерет». Записатися можна за посиланням, що розміщене на сайті міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!